Е, Доброго ранку, друзі! Компанія Fresh Auto вітає вас. Нарешті до нас заїхав ще один ось такий чудовий красень автомобіль. Це Volkswagen Passat Alltrack у фейсліфтингу. Бачите, що це вже новий оновлений кузов даного автомобіля, друзі. Е, значить, загалом по автівці. Автомобіль у нас випущений на заводі дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Ось чистий буде дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, друзі, по техпаспорту з дволітровим дизельним двигуном, як завжди, потужністю сто сорок кіловат, на повному приводі та на автоматичній коробці передач D Q триста вісімдесят один, е, семиступка, мокра надійна коробка. І що саме головне, друзі, пробіг в даного автомобіля. <clears throat> Пробіг даного автомобіля у нас є пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Зараз хвилинку, сто двадцять, по-моєму, сто двадцять тисяч, сто двадцять чотири тисячі. Оригінальний пробіг, який підтверджується, як завжди, у нас офіційним дилером. Так, дивимося, що по пробігу у нас, друзі. А, сто двадцять дві тисячі. Друзі, сто двадцять дві тисячі оригінального пробігу, який підтверджується по офіційному дилеру, тобто по ВІН-коду воно пробивається, що ця автівка заїжджала повністю по регламенту, все, що потрібно, які роботи були робити, всі робилися, обслуговувався автомобіль від А до Я, так що ніяких тут моментів з даною автівкою у нас, друзі, наразі немає. Отже, друзі, по автомобілю. Автомобіль пригнаний у нас з Європи, а саме з Німеччини. Дуже цікава комплектація, до речі, друзі, в цього, в цієї автівки, тому що багато автомобілів у нас приїжджає в такій комплектації Passat B вісім Alltrack з Швеції, там трішки інша комплектація, а тут реально дуже вона така є цікава. Отже, друзі, по самому автомобілю, по зовнішньому стану все є абсолютно добре, е, ніяких моментів немає з цим автомобілем, друзі. От по лакофарбовому покриттю все чітко, гарно. Зараз вам е, пробіжуся приладом, покажу, як виглядає лакофарбове покриття даного автомобіля. Е, комплектація, комплектація, друзі, цікава, того що е, в даного автомобіля встановлені максимальні е, топові фари матричні з функцією вирізання автомобіля з потоку. Е, це в нас оновлені, е, оновлена оптика. Ця оптика називається вже в цього Passat I Q Light. От це пішла оновлена оптика, прикольна, цікава оптика, трішки швидше працює, як попередня від Full L E D, як на мене. От, але принцип роботи залишився той самий, що в попередній оптиці. Дуже, дуже класні диски в даного автомобіля. Це оригінальні алтраковські, друзі, диски дев'ятнадцятого розміру. От, на резині двісті сорок п'ять на сорок. Резина практично тут нова, друзі. Це Pirelli. Встановлене Pirelli літо. Ось бачите, який там ще протектор. Я зараз, якщо знайду рік виготовлення, то вам покажу. Так, а рік виготовлення, друзі, Мабуть, з внутрішньої сторони. А ні, є. Ось бачите, двадцять першого року, сімнадцятий тиждень двадцять першого року. Щодо дисків, друзі, да, це низькопрофільна резина, але ви бачите, що ці диски е, ніде нічого не пошкоджені, ні одне з коліс, типу, все є абсолютно добре по цих дисках, що з лівої, що з правої сторони. Так, і ось така сама ситуація у нас по лівій стороні, друзі, так що диски всі є в хорошому, відмінному стані. Так, є. Отже, друзі, далі по автівці зразу пробіжуся по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали собі розуміння, що з ним є абсолютно все добре даним автомобілем. І решта вам потім вам покажу, друзі, в якому стані є внутрішній вигляд даної автівки. Отже, погнали. По лакофарбовому покриттю, друзі. Заднє ліве крило у нас показує сімдесят три, дев'яносто три, сто чотири. Далі задня ліва дверка дев'яносто дев'ять, сімдесят один, дев'яносто шість. Так, переднє ліве шістдесят сім, шістдесят сім, дев'яносто дев'ять. Криша автомобіля шістдесят два. Далі сто дев'ять крило переднє. Капот вісімдесят п'ять, ще раз капот вісімдесят п'ять, сто. Далі. Ще раз перед, по правій стороні, переднє праве крило вісімдесят чотири. Е, передня права дверка шістдесят шість. Задня права дверка, друзі, шістдесят вісім, вісімдесят сім, крило заднє праве вісімдесят чотири, вісімдесят дев'ять, дев'яносто два і задня кришка багажника шістдесят вісім. Так, є шістдесят вісім і криша ще раз сто чотири. Отже, бачите, друзі, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, ніяких моментів по лакофарбовому покриттю по цьому автомобілю не проводилося. Так, друзі, а якщо взяти загалом по зовнішньому вигляду автомобіля, е, німецький, німецька автівка реально дуже-дуже мінімум сколів. Прям їх, мабуть, тут і немає цих сколів. От див-, дивлюся на автомобіль, чуть-чуть по бамперу, дрібнесенькі сколики є, а так все є дуже, дуже добре, нічого абсолютно вам робити не потрібно. От з даним автомобілем все є чітко, гарно. І, і взагалом по, ось по правій стороні автівці також ніяких е, дефектів, там нюансів у нас немає у вигляді там подряпин чи м'ятин. Бачите, все ціло, рівно, гарно е, з даним автомобілем. Позаду також е, бампера, друзі, без, без пошкоджень, що задні, що передні, вони стоять на місці, це заводський окрас. І ліва сторона аналогічна ситуація, також бачите, от, все є дуже-дуже добре. Ну, нема, нема ніяких, друзі, дефектів, нюансів. Були б щось б якісь пошкодження навіть по цих пластмасових арочках, я вам все показав. Так ви бачите самі, що все, все є добре, ніяких пошкоджень, нічого у нас немає по цих також захисних е, арках автомобіля.
Так, є. Як по зовнішньому вигляду, друзі, вам показав по, даний, по даному автомобілю. Е, оптика сказав вам, друзі. Так, внутрішній стан. По внутрішньому стану. Внутрішній стан, бачите, друзі, оце карта водія. Е, карта водія. Що у нас тут по цій карті? Все є добре. Ось такі пару подряпинок є на цьому, типу, карбоновому покриттю, хоча це, мабуть, пластик, скоріше всього. Бачите, ось такі от пару потертості є. Не знаю, вам сильно видно, не видно, так не зроблю різкість ось тут. Так. А так все є абсолютно нормально. Далі поріг автомобіль, поріг передній автомобіля водійський, як на мене, він ідеальний абсолютно. От, пластик не пошкоджений, ця металева накладка теж не пошкоджена. Все є добре, друзі, без перебільшень. Сидіння вони ідеальні, тут як нові. Сидіння у нас комбіновані, алькантара, шкіра і текстиль. Як завжди, в комплекті два ключа до автівки. От, далі підлокітник, тунель, ось торпеда, ка пе пе. Як на мене, все дуже і дуже є в гарному стані в даного автомобіля. Так, є. Є, є, є. Далі позаду, позаду задня ліва карта виглядає ось так. Тут взагалі без ніяких нюансів, друзі. Далі поріг. Поріг класний. Ну, типу, не знаю, практично новий автомобіль. Задній е, диван, переднє сидіння позаду. Ну, нема, нема, друзі, ніяких нюансів. Далі по стелі вам покажу. От стеля теж в хорошому стані, ніяких не протертостей, ніхто нічого не курив. Автомобіль дуже приємний запах, друзі. От, так, є, погнали. Далі, далі по е, багажному відділенні. Дивимося багажне відділення. Зразу в якому стані, друзі. Так, ось цей пластик бампер. Все чітко, гарно є. До речі, шторка є в автомобілі. З цієї сторони, бачите, в якому стані пластик. От. Як на мене, все абсолютно в адекваті. Мінімальні сліди використання багажного відділення є присутні, видно, видно, бачите, на пластику трішки. А так, як на мене, все плюс-мінус є добре. Ну і по комплектації, як завжди, компресор клей, друзі, аптечка, викрутка, крюк, щоб це є тягнути автомобіль. Так що все є повністю все, що треба. Так, є, друзі. Так, далі. Ну, по правій стороні ситуація аналогічна. Е, так, по цій карті також ніяких пошкоджень немає. Тут така чуть-чуть така мінімальна протертість так є. От, пороги завжди, пороги взагалі ідеальні тут, друзі. Ну прям я не знаю, ще не бачив таких порогів, мабуть, які ніхто не їздив позаду на цьому автомобілі. Прям ідеальні, ідеальні пороги. От, є. Ну і ця карта. Тут також ніяких нюансів немає, не бачу. Пороги ідеальні також. Далі бардачок, тунель.
К П, це К П П, ще раз вам покажу з цієї сторони. Як на мене, реально дуже хороший стан цього автомобіля. Тверда п'ятірка по зовні і тверда п'ятірка по внутрішньому стану даного автомобіля. Реально дуже класний стан, без перебільшення, німецький автомобіль, чистий, гарний, приємний запах. Так що, друзі, і пробіг сто двадцять тисяч оригінальний. Так, робимо запуск даного автомобіля. Так, щоб не пішов у нас двигун, закриємо. Так, отже, бачите, запустили, все працює чітко, гарно, коректно, ніяких помилок немає, як завжди, друзі. Е, робили ми комп'ютерну діагностику по автомобілю, все є добре. От, по ходовій також перевіряли в адекваті даної, даної автівка. Так що наразі вам ніяких робіт по автомобілю робити не потрібно, друзі. Так, тепер щодо комплектації. Комплектація доволі є цікава, друзі, в даному автомобілі. Ще раз вам наголошую. Е, так, погнали. Е, цифрова панелька приладів перед вами це є, бо того, що е, ось такі автомобілі оновлені рестайлінгові, хто слідкує, хто хоче собі купити, мабуть, бачили, що всі йдуть з аналоговими панельками, тобто з цими стрілочними. Цифрова панелька віртуальна дуже-дуже рідко трапляється. Вона в нас тут є, друзі, це плюс. Так, далі по автомобілю. Е, далі, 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 далі. Е, асистенти. Що у нас по асистентах? Lane Assist є в автівці, Front Assist є. Е, на відміну від попередніх моделей, ті, що у нас шведські були, заїжджали, немає, немає виїзд з міської парковки та немає у нас е, Side Assist, немає мертвих зон тут, бачите. Е, дуже, я ж кажу, друзі, хто слідкує, хоче такий новий оновлений рестайлінговий автомобіль, дуже важко знайти такі самі комплектації, як були в попередніх моделях даних автомобілів. Е, але менше з тим, що можемо, то все шукаємо для вас. Отже, по асистентах ви зрозуміли, підігрів та складання електродзеркала в нас є, пошкоджень по ручках тут немає по цих. Так, далі, друзі. Далі, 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 далі. Парктроники у нас є, камера заднього виду є. Добре. Потім вибір режиму руху їзди. У нас так відключимо. Вибір режиму руху їзди, мод, кнопочка є присутня, можна собі вибирати будь-який режим руху їзди. Є, добре. Далі. Магнітолка максимальна Discovery Pro, повністю вся сенсорна. Також вітається в даному автомобілі, українська мова є присутня. Трьохзонний клімат-контроль, друзі, є, очищувач повітря є у нас, підігріви сидінь є. Далі, друзі, пам-пам-пам-пам-пам. Це ці асистенти, що я вам говорив, тут вони є, ось бачите, як виглядають. Потім Android Auto, Apple CarPlay.
А може тільки, друзі, і тільки Apple CarPlay, Android Auto не бачу. Тут можливо, може бути така штука. Е, далі є, друзі, навігація. Навігація у нас є також. Вона, мабуть, ще і тут десь є. Ось навігація, можна зробити ось так, вивести нам на великий монітор. Ви цю штуку дуже-дуже сильно любите, щоб перед вами була ось тут навігація. Так, є така штука в цього автомобіля. Е, до речі, друзі, бездротова зарядочка у нас є в цього автомобіля. Ось бачите. Ось тут бездротова зарядка. Не знаю, класно, не класно, але приємно, коли можна підзарядити. Type-C вже вихід на ю ес бі у нас є. Е, так, далі, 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 далі. Що ще? Навігація, автомобіль, користувачі, настройки магазину. Ну, в принципі, плюс-мінус тут все зрозуміло. Так, далі. Що ще в нас є в даної, даного в автомобілі такого цікавого, друзі? Що у нас цікаво в даному автомобілі ще є? Це у нас, друзі, ось е, панорамний дах. Панорамний дах, гляньте, яке красиве сьогодні небо. Е, класний великий панорамний дах з, люху, з люком відкривається наполовину. Так що клас. Плюс вітається ще раз. Так, далі, друзі. По автомобілю, по автомобілю, ось, класна штука є. Не всіх також є Passatах. Ось ці, друзі, шторки, бачите. Так, зараз фокусуємося. Так, є ось ці шторки. Дуже класна, до речі, штука, друзі. От прям, я не знаю, супер. Оці шторки, вони захищають дуже класно від сонця. Е, от, е, бо те, що воно затемнене, цей автомобіль, це скло, це одне, а шторка це зовсім інше. Так що, друзі, класна опція в даного автомобіля. Захищає реально круто від сонця. Так, є електрокришка багажника, я вам казав, є в цього автомобіля. Електрофаркоп є, який висовується, полочка є, шторка, те, що ви любите. Так, далі, далі. Оптика максимальна, ай кью Light з функцією вирізання автомобіля. Спочатку, до речі, друзі, по автомобілю ось двигун заведений, ніяких лишніх звуків не чути з-під капота, все є добре. Тобто демпфера, друзі, не чути, рівні ролики також аналогічно. Так що, друзі, що? Ага, і ще, мабуть, безключовий комфортний вхід є. Ось, бачите, безключовий вхід є. Але що цікаво, друзі, лише на одній дверці, на водійській дверці, на інших дверцятах цього, цієї функції немає. Отже, друзі, ось така автівка в нас є для вас. Е, будь ласка, кого буде цікавити, як завжди, ви знаєте, що робити, залітаємо до нас на тест-драйв. Е, все вам покажемо, розкажемо про даний автомобіль, покажемо, в якому стані він купувався. От, так що любі діагностики вам можемо зробимо. І що саме головне, це там ціна питання. Ціна питання, друзі, на цю автівку буде тридцять дві тисячі п'ятсот доларів на віддачу. Так що, будь ласка, хто розраховує, друзі, на такий бюджет, от, ще раз кажу, заїжджайте до нас, автомобіль реально вартий уваги, дуже гарний, класний німецький автомобіль. Так що, друзі, всім вам гарного дня, на зв'язочку будемо, пока-пока.